Слава нашому Господові, друзі, за Його милості, за слова, які ми сьогодні чуємо. Дуже багато було сказано з того, що я хотів говорити, але десь буду повторятися, десь буду нагадувати нам деякі думки, друзі. Знаєте, хочу почати з такого місця, яке написано в посланні до євреїв, другий розділ. Він починається так. Тому ми повинні бути особливо уважні до того, що чули, щоб не відпасти. Апостол Павло в Новому Заповіті, де багато милості, терпіння, любові, де вона примножена для людей, він каже, ми мусимо бути особливо уважні до того, що нам говорить Господь. Особливо уважні. Іноді думаєш собі, якби, да я вже це чув, да правильно говорить брат, і все воно добре, але кроки не робиш, щоб взяти і зробити. Знаєте, приходив до нас чоловік Михайло, хто, можливо, замітив, не замітив, пару разів був у нас на зібранні, тут сидів спереді. Цього тижня він помер, згорів у квартирі. Згорів у квартирі. Десь людину Господь звав до себе, людина дозволяла собі випивати, мала таку проблему. Господь звав до себе, і треба було бути особливо уважним до того, що ми слухаємо на цьому місці. Господь хотів йому спасіння, він приходив до нас і на домашню групу, був у нас на домашній групі, ми спілкувалися, і, на жаль, на жаль, у вівторок сестра Людмила написала, що він загинув, згорів, згоріла квартира, де він був. Життя зупинилося. Здається, амінь. І він погоджувався з тим, що ми проповідували, що ми говорили на домашній групі, він жваво підтримував, казав, я буду ходити. Думаєш собі, амінь, правильно брати кажуть, треба духовно виростати, Андрій все добре сказав, хай те Бог благословить. Но чи будеш ти це робити? Сьогодні, завтра і в своєму житті. Саша все добре говорив, біблійні місця називав, таку красиву історію розказав, таку надихаючу. Но чи будемо ми це, друзі, робити? Апостол Павло каже, треба бути особливо уважним, що ми слухаємо. А ми, а ми іноді, друзі, слухаємо, вже і чули то, і воно якось отак розмивається. Но я би хотів, щоб ми були особливо уважні. Я буду сьогодні говорити про одну обітницю, і ми за неї будемо молитися. Но спочатку я проговорю знов-таки деякі речі, про які вже сьогодні брат Саша говорив, про важливість того, що зробив Ісус Христос. Я хочу прочитати Єванг... я хочу прочитати е, пророка Ісаю, п'ятдесят третій розділ, я буду читати шостий, сьомий вірш, далі одинадцятий. Ісая говорить такі слова: «Усі ми блукали, Усі ми блукали, як вівці зведені були, кожен на свою дорогу, і Господь поклав на нього гріхи усіх нас. Я буду зупинятися і коментувати. Апостол е, Ісая, пророк, каже, що кожна людина блукала, йшла своєю дорогою, і не просто це була своя дорога. Результат був такий, що Богові довелося, що ми назбирали гріхи. Блукаючи тими дорогами, ми назбирали гріхи. І так як Господь любить людину, не просто хоче, ну раз ти назбирав гріхи, от і получиш по гріхам. Господь захотів якось вийти з цієї ситуації. І я хочу, щоб ви прям уявили, що то, що на тобі, ти ніс рюкзак прокляття, якийсь мішок біди своєї ти ніс на собі. І там написано, а Бог захотів ото з тебе зняти і покласти на Ісуса Христа. Воно було на тобі. Воно би тебе знищило просто. Но Бог захотів. І Він оце з тебе зняв, оцю біду страшну, прокляття, смерть, вічне відчуження від Господа. І щоб воно тебе не роздавило, Він мусив це на когось покласти. За це мусив хтось заплатити, як сьогодні Саша говорив. І він це взяв і поклав на Ісуса Христа. І далі Ісая говорить, а що це значило для Ісуса, отаке прийняти на свої плечі? Що це коштувало йому? Написано, він був мучимий, але страждав добровільно і не відкривав уст своїх, як агнець, ведений був він на заколення. І як агнець перед тим, хто стриже його безмовний, так він не відкривав уст своїх. Оце, що на Ісуса мій тягар було покладено, Ісусові треба було страдати, дуже сильно пострадати. Но далі написано, на подвиг душі своєї він буде дивитися із задоволенням. Через пізнання його він, праведник, раб мій, виправдає багатьох і гріхи їхні на собі понесе. Слава Ісусу Христу! Це спрацює, каже Господь. Це не просто теорія або якісь розкази біблійні. Він каже, а це спрацює. Отак, що гріхи багатьох людей, які захочуть свій тягар віддати Ісусові Христові, вони віддадуть. І він каже, Ісус подивиться з радістю, що це спрацювало. Тому що багатьох людей гріхи Він покриє своїми стражданнями. Він, забравши їх, просто омиє, вибачить, зробить дітьми Божими.
І знаєте, воно правда, і воно так працює. І ми читаємо, коли Ісуса Христа розіп'яли, біля нього було двоє розбійників, які теж були розп'яті біля нього. І от людина-розбійник прожила все своє життя, роблячи, ну, злочини, тяжкі злочини роблячи, десь якесь насильство е, роблячи в своєму житті. Ну, погана людина була насправді, і людина це оцінила і каже, ми тут достойно розп'яті, це ми так і мали получити насправді за то життя. Но в останній момент він щось таке робить у своєму житті, що отой вина гріха, ото, що було на ньому, той мішок прокляття, Ісус його бере, забирає на себе. І як результат Ісус йому каже, нині кажу тобі, ти будеш зі мною в раю. І це працює. І ми віримо в це, друзі. Ми знаємо, що дійсно Господь може зняти вину гріха. Ми блукали своїми дорогами, ми прожили хто скільки років, десятків років життя. Ми находили, назбирали собі гріхи. Но Ісус каже, я можу це забрати. А що потрібно від нас? А як вони віддаються, ті гріхи? Як той мішок, який я ношу, як він віддається? Тож не просто так я стою, Ісус прийшов та й забрав. І знаєте, коли апостол Петро проповідував Ізраїлю, ізраїльтянам, коли він проповідував про Ісуса Христа, про якого свідчили всі пророки, Мойсей, про якого все Писання говорило, він їм проповідував, і Дух Святий торкнувся їхнього серця. І вони умилилися. Чи жінки, чи чоловіки, у них сльози з'явилися, вони зрозуміли, що це про них, що це за них помирав Ісус Христос. І вони задали дуже правильне, абсолютно виважене, розумне питання. А що нам робити? Що нам робити? Як оце тепер оці свої гріхи віддати? Як? І я хочу прочитати Діяння апостолів, другий розділ тридцять шість тридцять дев'ять. Отже, твердо знай весь дім Ізраїлів, що Бог учинив Господом і Христом цього Ісуса, якого ви розп'яли. Почувши це, вони зворушилися серцем і сказали Петрові та іншим апостолам, що нам робити, мужі, браття? Петро ж сказав їм, покайтеся. І нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів, і приймете дар Святого Духа, бо вам належить обітниця і дітям вашим, і всім дальнім, кого тільки покличе Господь, Бог наш. Алілуя, слава йому! Каже, ця обітниця кожному належить, кого покличе Господь. Но покайся, покайся.
І Господь зніме з тебе вину. Друзі, необхідне покаяння. Щоб то, що ти несеш на собі, віддати Ісусові Христові, необхідне щире покаяння. Не просто прийняти водне хрещення, не розкаявшись, це не працює. Но розкаявшись, Він каже, розкайся і прийми водне хрещення. І тоді милість Господня, вона зніме з тебе вину. Знаєте, коли хто пережив покаяння, зрозуміє, про що я кажу. Коли ти каєшся, коли ти перший раз зустрічаєшся з Господом у молитві настільки щиро, що твоє серце йому дійсно відкривається, ти відчуваєш його фізичну присутність. Твій, твій дух, твоє серце наповняє мир. Ти відчуваєш, наскільки він тебе любить. Ти маєш радість від того, що він є в твоєму житті, і він стає для тебе самим дорогим. Ти переживаєш, щоб уже більше це не втратити ніколи в своєму житті. Він знімає цей тягар вини. Ти згадуєш, а я в житті так зробив, який я був глупий, чому я так зробив? А я ту людину образив, а я це недобре зробив. Тобі це все перед очима стає, но ти знаєш, що він тебе простив. І в тебе є мир. Він знімає з тебе вину гріха. Він наповняє твоє серце миром і радістю. І тому Ісус каже, я даю такий мир, який цей світ не може людям дати. Я можу полікувати всяке серце. Но потрібне, друзі, щире покаяння. І ми віримо в це. І ми цим користуємося, і більшість із нас скористалося, друзі, цим. Більшість із нас так і зробило, покаялося і вирішили посвятити Богові своє життя. І навіть зараз, якщо ми десь оступилися, ми розуміємо, що за гріх є наслідки. І маючи віру на те, що все-таки дійсно Ісус дуже дорого заплатив, і Він знімає з нас вину, ми приходимо і ми щиро розкаюємося перед Ним, друзі. Ми віримо в цю обітницю, і ми так робимо. Но я сьогодні хочу, друзі, поговорити про ще одну обітницю, на яку, скажу чесно, і в мене, і в багатьох із нас дуже часто немає віри, або її мало. А вона написана в тому самому розділі. А про неї говорить той самий пророк, і ми сьогодні будемо за неї молитися, друзі. Я прочитаю Ісаї п'ятдесят три, чотири, п'ять. Але Він, тобто Ісус Христос, узяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби. Він говорить в один-один так само, як про наші гріхи. Як Ісус узяв той мішок прокляття, який тебе убиває, так само Він узяв твої хвороби і твої немочі, Він узяв на себе.
І далі написано, а ми думали, що він був уражений, покараний і принижений Богом. Але він укритий виразками був за гріхи наші і мучимий за беззаконня наші. Покарання світу нашого було на ньому, і ранами його ми зцілилися, слава Ісусу Христу. Я сьогодні хочу, друзі, щоб з тою вірою, з якою ми каємося і віримо, і знаємо, що нас Господь прощає, щоб з тою вірою ми сьогодні прийшли до Ісуса Христа, який так само, як гріхи, так само і наші хвороби. Він прийшов узяти, друзі, на себе. Я хочу, щоб ми це побачили. Твої хвороби, твої болі. Ісус прийшов з неба, щоб узяти на себе. І Він узяв це на себе. І Він заплатив дуже велику ціну за те, щоб забрати твої хвороби і твої немочі. Отак говорить Боже Слово. Незалежно від того, чи ми віримо, чи не віримо, отак говорить Боже Слово. І як ці слова сприймали апостоли, як вони їх бачили? Я хочу прочитати в Євангелії від Матфія, восьмий розділ, чотирнадцятий сімнадцятий віршик. Прийшовши до Петрової господи, Ісус побачив тещу його, що лежала в гарячці, і доторкнувся до руки її, і гарячка покинула її. І вона встала і слугувала йому. Коли ж настав вечір, привели до нього багатьох біснуватих, і він вигнав духів словом і зцілив всіх недужих, щоб справдилося сказане пророком Ісаєю, який говорить, він узяв на себе недуги наші і поніс хвороби. Слава Ісусу Христу! Матфій говорить у Євангелії, привели до Ісуса Христа людей біснуватих, неадекватних, психічно хворих, привели до Ісуса Христа. Привели до Ісуса Христа людей хворих, в які були дуже багато різних хвороб. І Він їх всіх зцілив і всім допоміг. Чому? Тому що було сказано, що саме Ісус узяв немочі цих людей на себе. І Він дарував їм зцілення. Він має право, Він має владу, як нас вибачити, бо Він заплатив. Так нас і ісцілити, бо Він заплатив. Як Він узяв гріхи наші на себе, так Він узяв і хвороби наші, друзі, на себе. І я би хотів, щоб ми так само задалися питанням, а що потрібно? Знаєте, коли апостоли проповідували, я вже про це говорив в Єрусалимі, про спасіння, люди сказали, а що треба, щоб от мою ту біду, яка на мені є, Ісус Христос узяв і забрав. І так само нам треба задатися питанням, а що треба, щоб мої немочі, мою хворобу Ісус забрав? Я думаю, більшість із вас, хто читає Євангеліє, добре знає. Но я нагадаю, Євангеліє від Матфія, дев'ятий розділ, двадцять сім тридцять один. Коли йшов Ісус, звідтіля за ним слідом ішли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе!» Двоє сліпих. Це взагалі, це не простуда, це не щось, якась хвороба, це люди, в яких, яким не відновлять більше очі, вони не будуть більше бачити. Вони приречені, більше не бачать. Но вони йшли за Ісусом і казали йому: «Помилуй нас». Вони вірили, що Він може це зробити. «Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів». Коли ж Він увійшов у дім, сліпі приступили до нього і говорив їм Ісус. І ось говорить їм Ісус умову. Чи віруєте, що я можу це зробити? Вони говорять йому: так, Господи. Тоді він доторкнувся до очей їхніх і сказав: за вірою вашою нехай буде вам. І відкрилися очі їхні, і сказав їм Ісус: суворо пильнуйте ж, щоб ніхто не довідався. Вони ж, вийшовши, прославляли його по всій землі тій. Слава нашому Господу! Він їм сказав умову. Він їм не сказав: ну, вам треба буде освятитися, а тоді ви прийдете, і я буду вас зціляти. Він їм не сказав: а ви взагалі праведно живете? Якщо ви праведно не живете, я вас не буду зціляти. Він їм сказав умову. А ви вірите, що я є той, що я є Спаситель, що я можу вас зцілити, то, що ніхто не може зробити. Ви вірите? І вони кажуть: ми віримо. І вони отримують, друзі. І я хочу, щоб ми сьогодні побачили, що оту біду, той мішок, той тягар, ту хворобу, яку ми несемо, Ісус за неї теж помирав, друзі. І Він може її зняти, но від нас Він чекає. Від нас Він чекає віри. І знаєте, ця віра, вона настільки була потрібна, що де Ісус не ходив, хто вірив, люди були в різному духовному стані. У них було різне життя. Но якщо вони вірили, що Ісус є той, хто за тебе помер, хто поніс твої хвороби, вони зцілялися. Тільки в одному місці Ісус не міг зцілити людей. В своїй батьківщині Він прийшов проповідувати, там теж було дуже багато хворих. Но Ісус знов-таки говорить причину. Матфій вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Істинно, е, вибачаюся, Матфія, е, Марка, шостий розділ, п'ять шість. І не міг створити там ніякого чуда, тільки зцілив небагатьох недужих, поклавши на них руки, і дивувався невір'ю їхньому. І обходив села навколишні і навчав.
Ісус не міг зцілити людей просто тому, що вони не вірили. Він дивувався їхньому невір'ю. Чому ви не вірите, що вас може зцілити Ісус? Ось була одна причина. Вони не отримували зцілення тільки тому, що не вірили. І все. Вони не були духовно в гіршому стані, ніж весь Ізраїль. Весь Ізраїль був у відпадінні, до них прийшов Ісус проповідувати, но ті вірили, що Ісус може зцілити, а ці не вірили. І вони не могли отримати зцілення, а ті могли отримати. Друзі, я би хотів, щоб ми зрозуміли, що як тягар гріха, в який ми віримо, що ми покаялися і Бог нас простив, так само тягар наших хвороб, Ісус прийшов за нього помирати. І за один, і за другий тягар Ісус прийшов помирати. Но тягар гріха, щоб з тебе зняти, потрібне покаяння. А тягар хвороб, щоб з тебе зняти, потрібна віра. Я скажу вам, було з'їзне таке зібрання раз в Ужгороді, і приїжджав брат, який молиться за зцілення. І я запросив свою родичку. Вона не була віруюча, вона й дотепер не посвятила Богові своє життя, хоча пройшло більше, ніж десять років. Вона знає за Боже Слово, но так і, і не наважилася піти. Но вона прийшла на це зібрання і мала проблему з рукою. І коли той брат сказав, що хто вірить, ми зараз будемо молитися, вона повірила. Її Бог зцілив. На наступний день вона отримала зцілення. Вона так і не покаялася. Вона так і не служить, на жаль, Господові, дуже на жаль. Но вона прийшла з вірою. І вона отримала зцілення. Слава Ісусу Христу! Сьогодні я, друзі, про це говорю, що Ісус, твої хвороби, Він теж прийшов за них помирати, за них страдати, за твої хвороби. І якщо ти хочеш йому їх віддати, то треба прийти, друзі, з вірою. Треба прийти з вірою. І я знаю, є така річ, яка нас десь зупиняє, вона придушує нашу віру. В той час було легше. Ти підійшов до Ісуса Христа, ти покаявся, і Він тобі своїми устами, як тому розбійнику, сказав, прощаються тобі гріхи. І ти знаєш, що тобі Ісус сказав, що тобі гріхи прощаються. А тепер Ісуса фізично серед нас нема. І ми стаємо на коліна, ми каємося, і ми вірою маємо прийняти, що Він любить тебе. Що Він за тебе умирав. Тепер складніше, бо Його нема. Тоді жінка, яка вісімнадцять років хворіла, вона розуміла, я зараз як до нього доторкнуся, я буду зцілена. Він є, от можна пощупати, доторкнутися. І вона пробивається через натовп, вона доторкається, і вона отримує зцілення від нього миттєво. Він каже, я відчуваю, що від мене сила зійшла на когось. А зараз дійде до нього доторкнутися.
І нам здається, хто його знає, є він, де він є, чує, зараз він з нами, не з нами. Но я хочу прочитати одне місце, нам нагадати, друзі, щоб ми зрозуміли, що Ісус є з нами. І якщо його фізично нема, Він дав обіцянку, Він не може переступити більше своє слово, якщо Він щось пообіцяв. А Він сказав так: істинно тобі кажу, істинно також кажу вам, якщо двоє з вас дійдуть згоди на землі просити про всяку річ, то чого б вони не попросили, буде їм від Отця мого Небесного, бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Слава Ісусу Христу! Він так сказав, де люди зберуться в моє ім'я, дві-три людини зберуться, я обіцяю, я буду серед тих людей. Друзі, ми сьогодні прийшли прославити Ісуса Христа, навчитися від Ісуса Христа, смиритися перед Ісусом Христом, звеличити Ісуса Христа. Ми сьогодні прийшли в ім'я Ісуса Христа. Не заради якоїсь людини, не заради когось, заради Ісуса Христа. І Він нам пообіцяв, що Він буде серед нас, якщо ми прийдемо заради Нього. І знаєте, я хочу, щоб ми користувалися тими обітницями. І якщо ти согрішив, покайся. І Ісус, який є серед нас, Він зніме тягар твоєї вини. Но ще одну деталь, про яку я хочу сказати. Кожного разу, коли треба було взяти якусь обітницю, можна почитати і прослідкувати, що необхідно було заявити про своє рішення. Я поясню, що я кажу. Коли Ісус Христос каже «покайтеся», Він далі каже: а заявіть про своє покаяння, прийміть водне хрещення. Не просто я сижу, я собі покаявся, покаявся, но заяви про своє покаяння. І сповідуй своє покаяння. І коли людина ісповідувала, зробила цей крок, приходить прощення. Я знаю брата одного хорошого, благословенного, який сидів на зібранні і каже, коли був заклик до покаяння, він каже, я хочу покаятися. А пастор каже, вийдіть уперед, хто хоче покаятися, заявіть, зробіть крок віри. Він каже, я встаю і сідаю, і встаю і сідаю, і вроді каятися хочу, а заявити якось не міг. І каже, ну коли я встав, мої ноги мене просто понесли вперед. І пройшли дуже багато років, і він ревно і благословенно служить Господові. І життя помінялося, бо він заявив. Бо він заявив про своє покаяння, друзі. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що необхідно заявити про віру на зцілення. Апостол, апостол Яків говорить, якщо хто із вас хворий, позови пресвітерів, нехай помажуть тебе оливою, і молитва віри зцілить тебе. Друзі, олива не зціляє. Ми оливою пополиваємо салат.
Олива не зціляє, зціляє тільки Ісус Христос. Но олива – це заява, це ісповідування. А я вірю, що мене може зцілити Ісус Христос. Я вірю, прийдіть до мене, помастіть, помоліться за мене. Оце крок віри, який чекає Господь. Не просто я собі тут тихенько збоку буду вірувати та й наблюдати. Заяви, заяви про це. І, друзі, ми будемо молитися. Я знаю, в одній церкві, знаю, один брат приходив, і він пропонував таку річ, яку я сьогодні теж буду пропонувати. Він сказав, що хто хворий із вас, візьміть, покладіть руку на своє хворе місце. Заявіть свою віру на зцілення, якщо ви маєте віру на зцілення. Якщо незручно, поставте руку на серце своє. Десь як незручно до ноги доторкатися або куди, ну заявіть, зробіть це. І батько один каже, у нього син був хворий. Каже, ти сумнівається, ну що, щас руку поставимо і прям там зцілення прийде. Ну, але раз каже, узяв так і зробив. І каже, знаєте що? І Бог зцілив. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Друзі, ціль моєї проповіді показати, що Ісус помирав не тільки за гріхи. Він від тебе тягар твоєго прокляття не тільки гріхів хоче забрати, Він хоче забрати твої хвороби. Но треба вміти віддати. Треба вміти віддати свої гріхи через покаяння, і треба вміти віддати свою хворобу через віру. Я сьогодні хочу вас запросити до цього кроку, до цього кроку віри. Ми будемо зараз молитися за зцілення. Людина не зціляє, зціляє тільки Ісус Христос. Ви знаєте, коли пастора або служителя преподають водне хрещення, вони ж не прощають гріхи. І та вода, в яку ми заходимо, вода гріхи не змиває. Гріхи прощає Ісус Христос. Но Він хоче, щоб людина заявила, що вона твердо вирішила прийти до Нього, бо Він є сильний. Пастор не знімає гріхів. Пастор не зціляє, служитель не зціляє, но зціляє Ісус Христос. Но Він зціляє тих людей, які заявляють. Приходить до Нього сліпий, умоляє його, а Ісус йому задає питання, взагалі нелогічне. Що ти хочеш? Та хіба не зрозуміло, що Він хоче? Та всі розуміють, що Він хоче. А Ісус хоче його ісповідання, його заявки. А що ти хочеш? Я хочу бачити. Ісус бере, друзі, його зціляє. Про Ісуса написано, що Він вчора, сьогодні, повіки той самий. І Його сила не зменшується. Не буває так, що ще там тисячу років назад Він міг прощати гріхи, ну а тепер уже якби ну не може. Він як тоді міг прощати гріхи, так і тепер може простити гріхи. Він як тоді мав силу зцілити, так і тепер має силу, друзі, зцілити.
Но чи знайде Він віру в нас? І ми будемо, друзі, зараз молитися. Хто має віру, хто має бажання, щоб Господь сьогодні торкнувся його, прославився, дарував зцілення, я вам пропоную, зробіть оцей крок віри. Поставте руку на ваше хворе місце. Якщо незручно, повторяюся, поставте собі на серце руку. І сповідуйте, що мій Ісус Христос, ти сильний, ти за мене постраждав. Поможи мені, зціли мене сьогодні. Як ти мене прощаєш, так мене і зціли, а я буду славити Твоє ім'я. Друзі, ми схиляємо коліна і ми приходимо до Ісуса. Йому слава. Амінь.